Доброго здоров'ячка, шановне панство. Мені багато разів пропонували записати невеличкі лекції про проблемні питання в спорті, в педагогіці. Ну, давайте сьогодні і, ну, не було <laughs> время. Часу ну ніяк не вистачає. От. Ну, давайте сьогодні почнемо. Ну, кстати, время – это серебряный конь, который бряцает своими подковами дураков по голове. Бальзак. <laughs> Поэтому треба знаходити час на все. <laughs> Я кажу, знаєте, колись я розмовляв <laughs> ну, з первими людьми нашої країни. Не буду, ну це міністр, і так, ну, в общем, не буду розповідати про це. Я з другим. І <laughs> сідаю за. Ну підождіть, ну треба ходити на тренування. Ну, у вас повинен на це бути час. Ось, а вони да, кивають головою, да. Я кажу, вони, ну не хвата. А вони, я кажу, ну в туалет. У вас хвата время сходити <laughs> у туалет? І на тренування повинні, значить, сходити. В туалет хвата время? Ну, время, я кажу. А вони, знаєш, не завжди. <laughs> Ти знаєш, не завжди. Що вони мали на увазі, я не знаю. Ну, за те, що от ми у Харкові, наприклад, я кажу время. Моя дочка каже: "Папа, не время, а час". А взагалі треба казати, котра година, а не яке время. Ірина Фаріон казала, ну, мабуть, рік тому, українська мова — це не слова, а це фонетичний ряд, це фонетика. Ну, давайте, за українську мову ми другим разом побалакаємо. От, давайте проблемні питання. Ну, перше питання, давайте от мені один дуже поважні люди для мене. <laughs> Ну, давайте я відреагую. Кажуть мені: ну, ти розумієш, що мозковий штурм — це педагогічний метод. Ну, який? Це от педагогічний метод. Ну, я що тут я хочу сказати вам? Давайте я трохи підскажу, що таке мозковий штурм. Ну, давайте, знаєте, що почну? З Манхеттенського проєкту. У 1942 році американці вирішили почати Манхеттенський проєкт. Главний був там Роберт Оппенгеймер. І вони звезли з усього світу туди до 40 вчених. До 40 вчених. Там був Енріко Фермі, Нільс Бор, вони його з Данії викрали, Нільса Бора. От. Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн на сьогоднішній день це людина номер один, у якого самий найбільше IQ. Ну, от якось вони так учені порахували, найбільше IQ у світі. Но Альберта Ейнштейна попрохали, що поважний Альберт, будь ласка, десь тут в стороні. Будь, не втручайся в цей Манхеттенський проєкт. Будь рядом. Якщо ти не хочеш над цим працювати, це не зовсім твоє, то будь ласка, рядом. І він там був, але він не втручався. Попросили не втручатися. Бо він своїм інтелектом міг, ну, Ну, на цей проект, на создання атомної бомби, побудування атомної бомби, він міг якось впливати своїм могутнім розумом. Так ось, зібрали 30-40 учених і поділили їх на групи по 6, по 12 чоловік. Там були два спеціалісти, наприклад, з квантової механіки, ну, спеціалісти з атомного ядра. Це був ділення атомного ядра, атомна бомба. От. Також там були в цій групі, маленьких групах, були два суперелектрики, два професори з електричества. Це що таке електричество? Як буде електричество по-українськи, Ань? Електричество. <laughs> Дякую. Дуже-дуже дякую, вибачаюсь. Ось. І два таких. І от вони повинні були вирішувати ці питання. І вони вирішували. Так от, це був якраз і був мозковий штурм. Ну, тоді він ще не називався мозковий штурм. Тільки через 15 років почали використовувати цей термін мозковий штурм. Но вони тоді оце групами цими придумували. Навіщо це група? От дивіться, я, наприклад, спеціаліст з квантової механіки. Ну, я супер знаю ядро урана, плутонія, знаю, як його поділити на свинець і тому подібне. Ну, я дуже суперспеціаліст. Ну, я от не можу придумати, от як мені з'їхати, от знання у мене багато, а от ідеї нема. І ось мені от зібрали 6 дуже розумних людей, ну, там 12. І от хтось з них каже якусь ідею, а той слухав, та якась це ерунда, що він якусь чучубу каже. Тоді другий каже, та ні, ну це якась взагалі галіматня, на це треба звертати увагу. От, побалакали півгодини, не більше, півгодини, і розійшлись. І кожен з них думав, і от йому та ідея, яку сказав хтось, ну зовсім не спеціаліст допустим, з квантової механіки, а спеціаліст з електричества, наприклад. От, він сказав цю ідею, і він, ну та глянь, ти дивись, а що, о, а в цьому щось є. Ця мисль хороша, а ну давай, гарно, давай цю розвивати цю мисль. Уявляєте, ось так народжувались великі рішення. Отак і була создана, ну цей товстяк в 1945 році випробували цю атомну бомбу. Ну, там не атомна бомба, а там атомне, ну, сооруження, скажімо так. От. Ну, і серед них, кстати, був Едвард Тейлор. От, в цій групі, в одній. Ну, він якось збоку був, він, так сказати, він, ну, це не його, його синтез. І він через декілька років придумав термоядерний синтез. Тобто водород плюс водород – гелій. Це ще більша енергія. Уявляєте, два атома водорода соєдинити і зробиться гелій. Це те, що на сонці кожну мить там тисячі термоядерних взривів, тисячі водородних бомб там взриваються на сонці. От. Це Едвард Тейлор. <laughs> Ну, і зауваж, це він через декілька років після атомної бомби. Уявляєте, там розпад атомного, а там синтез атомів двох. От. І, кстати, і той, і той був єврей. І Роберт Оппенгеймер, і Едвард Тейлор були євреї.
Ну, перед ними знімаю шляпу. Великі уми, великі інтелекти. Гарно це чи погано, що вони зробили, це вже не про це питання. Но я за що кажу? Що ось оцей Манхеттенський проект у Едварда Теллера трохи по-іншому, чим у Роберта Оппенгеймера. Він тут і був задіян мозковий штурм, хоч він мозковим штурмом і не називався на той час. Отут був задіян. Тому, ну який педагогічний метод? Який тут педагогічний процес? Ну кого хотів виховати Роберт Оппенгеймер? Или Нільс Бор? Или Енріко Фермі? Нікого він тут не виховував. На що йому? Ну, другий я вам приклад приведу. От зараз. От який найбільш усього використовується метод? Метод мозкового штурму. Зараз іде війна. На нас напав окупант. Що він напав? Що вони сюди поперли? Вони самі цього не знають. Ну от пруть. Тьма є тьма. Ось вона. Як працює офіцер? Визива других офіцерів. От, їх зібралось чоловік 10. А ну як ми будемо от штурмувати оцю висоту? От я предлагаю так. А другий офіцер каже, а я ні. Я кажу, давайте його, допустим, зі сходу. І от з них кожен, так сказати, він зі своєї сторони пропонує якусь ідею. І вони зараз, представляєте, вирішують якраз мозковим штурмом. Або захищаємо, от захищаємо якесь місто. Будемо захищати. Як ви пропонуєте його захищати? Ні, бува, що і один приймає рішення. Ніхто за це не каже, бува і один. Но от уявляєте, от повинно якимось там, допустим, ну не знаю, якомусь угрупуванню щось захопити. Ось якусь висоту. Ну як воно приймається? Що один приймає рішення? Ні. Збирають всіх, ви пам'ятаєте, як Сталін казав. А що думає по этому поводу товарищ Рокоссовский? Ну, наприклад. Или, а що скаже товарищ Конєв? От уявляєте? Ну це є мозковий штурм. От під час війни, та сьогодні, от прямо цю хвилину, у цю мить, приймаються рішення завдяки мозковому штурму. Я вам скажу фразу. Ця фраза з підручника, по якому вивчають в вищому воєнному училищі. Вище воєнне училище. Оцих офіцерів вчать. Мозковий штурм – це метод вирішення найважких задач чи завдань, не пам'ятаю. Вирішення найважких проблем. Мозковий штурм – це метод вирішення найважких проблем. Тому, ну, <laughs> Який це педагогічний метод? Ну, звісно, я, наприклад, педагог. Я вчитель у школі, а чи в університеті. Я кажу: а ну давайте, от, товариші студенти, сідаємо разом, разом, от давайте за стіл сідаємо. І давайте, от, як ми вирішимо це питання? От як ви пропонуєте його вирішувати? Оце є мозковий штурм. Звісно, педагогіці. Ну, і, безумовно, безумовно, він використовується. Мозковий штурм як педагогічний метод. Я навчаю своїх, наприклад, вихованців. Ну от у нас були змагання. Вчора перший раз за 2 роки пройшли змагання. У Харкові по комбат джиу-джитсу. <laughs> По бойовому джиу-джитсу. От. Ну, боролися, так сказати, це мої малюки. Золоті медалі, половина золотих медалей, по дві даже золоті медалі. Артем, Аліна получили. Маша, в общем, ну, хто срібні, хто бронзові. Всі з медалями. От, так от, я завтра буде тренування. Я завтра скажу: ну от що ви, от дивіться, оце положення, допустим, full mount. От що ви пропонуєте, от, давайте ви самі рішіть. Що ви пропонуєте от цьому малюкові, от, наприклад, лежав Єгор знизу, а той зверху сидів. Єгору 6 років, тому 7 років. От чого Єгор не, що Єгор повинен зробити? І от вони будуть всі пропонувати. Кожен з них, оце і буде мозковий штурм. А Єгор буде слухати і, ну да, надо, оце я тут протормозив. Оце є мозковий штурм. Ну, використовується в педагогіці. Ну, безумовно. Безумовно використовується і в педагогіці. Це коли вам потрібно, ну, зібрати якийсь маленький колектив або великий і якось вирішити цю проблему. Одна голова, <laughs> а півтори краще. Ну, давайте, сьогодні ось отаке питання. Завтра запишу, буде час, запишу. Час повинен бути у вас завжди. Ви пам'ятайте ці слова Бальзака. Время – это серебряный конь, который бряцает своими подковами дураков по голове. Ну, как-то так сказал Бальзак. То есть, у дурнів у них не вистачає <laughs> часу. На все не вистачає часу. У туалет <laughs> є час ходити. Повинно, значить, і на все знаходити, повинні знаходити час. <laughs> Знаєте, ви завжди в таких случаях кажуть: знаєш, не всегда. <laughs> Не всегда. Що вони мали на увазі, коли казали не всегда? У мене є час ходити в туалет. Ладно. Все. Не забувайте, наше завдання виганяти цих окупантів з нашої рідної неньки України. Слава Україні! Героям слава!